Ваша дитина вже вимахала під метр 40, а ви не знаєте, що їй подарувати. Це помилка. Тепер ви знаєте, що їй подарувати. Вашій дитині неодмінно треба такий дитячий пітбайк. Це дитячий пітбайк із об'ємом 125 кубів. Мегаякісний дитячий пітбайк на колесах 12-14 з фільтром нульового спротиву, який має лише фару. Фару і нічого зайвого. Такий пітбайк в наявності в нашому магазині в ось такому красивенному кольорі. Він може бути відправлений вам поштою в заводському пакуванні, тому що ми їх маємо багато. Це популярний пітбайк. Вартість його виключно офіційна і складає усього 750 доларів. Блін, лише 750 доларів, і ваша дитина не висить у вас на шиї, а їздить на ось такому прикольному дитячому пітбайку. Їздить, познає мотожиття, їздить і кайфує. Зверніться до нас, ми знаходимося в Запоріжжі, пітбайки знаходяться в Запоріжжі. Всі знаходяться в Запоріжжі. Просто приїжджайте і купуйте ці мотоцикли в Запоріжжі або замовляйте доставку до вас додому нашим власним транспортом, якщо ви десь неподалік, або ми можемо відправити вам його поштою, як зібраний, так і в коробці. Пітбайк MOTOLEADER ML 125 в наявності в Запоріжжі за кращою, за офіційною ціною 750 доларів.